Ви коли-небудь зупинялися, щоб відобразити, чому деякі люди проводять все життя залежно від зарплати, а інші будують статки з нуля і залишають спадщину для наступних поколінь? Чому є ті, хто купує перший будинок у років, а інші років все ще рахують кожну копійку так, ніби це останнє. І повід не пощастить чи університетського диплому, не кажучи вже про впливові контакти. Розповім вам, як я, приїжджаючи з простої родини, бухгалтер, батька, мати, яка продає домашні солони на ярмарку без жодної фінансової привіли, змогла перетворити дефіцит на економічну свободу. Моя перша зарплата була настільки скромною, що я все ще пам'ятаю точне значення тис рублів у році. Той час здавалося, що ці цифри визначали мою долю. Але ось правда, це не ті числа, які обмежують ваше життя, а те, як ви думаєте про них. Якщо ви думаєте, що мільйон недосяжного для звичайної людини, уважно слухайте, тому що я йшов шляхом, який почався саме там, з цієї мінімальної заробітної платою, і досяг фінансової незалежності. Все це базувалося на простих принципах, протестованих з часом, які працюють для будь-кого де-небудь, у будь-який час, і помітили, як деякі люди бачать можливості, де більшість бачать лише перешкоди. Виріс, спостерігаючи за цим. І дід завжди говорив: гроші подобаються рахунку. Але він не просто говорив про написання витрат. Він розповів про розуміння того, як працює гроші, як змусити його працювати на свою користь. Мені знадобилися роки, щоб розшифрувати цей урок, поки одного дня я не почав його застосувати на практиці. Це вирішальний момент. Багато хто очікує, що секрет багатства буде магічною формулою, єдиним чудодійним кроком. Хороша новина полягає в тому, що і не існує. Це позитивно, оскільки це означає, що багатство не залежить від удачі, а від послідовних дій, невеликих щоденних виборів, які кожен може зробити до тих пір, поки він утилізований. А лишайтеся до кінця, тому що я поділюсь чотирма стовпами, які дозволили мені перетворити щільну зарплату на мільйони. Я буду щирим, деякі з цих кроків породжують страх, інші здаються нелогічними для тих, хто завжди жив на краю, але я перевіряв їх на практиці, і вони працюють. І дізнаєтесь реальні історії, коли я інвестував свої перші доларі в помилки, які мене майже зруйнували, і як невелика звичка повністю змінила мою фінансову траєкторію. Якщо ви залишитесь до кінця, ви все одно отримаєте конкретний план дій для початку сьогодні. Знаю, що багато хто думає, це прекрасно на папері, але це не буде працювати для мене. Reddit на мене я також сумнівався. Приїхав із сім'ї без традицій багатства. Я працював на крихти, бачив, як друзі та колеги проводять все, що вони заробляли, і скаржилися на життя. Поки я не прийняв рішення, моя історія не була б такою ж, як їхня. Якщо ви готові перестати чекати чудес і почати будувати власну фінансову реальність, якщо ви готові бачити гроші та можливості іншими очима, цей вміст для вас, а лишитися до кінця, бо найкраще ще настає. До речі, спойлер – секрет, який я розкрию. Врешті-врешт, напрочуд простий, але це вимагає дисципліни та чесності з собою. Якщо ви сприймете це серйозно, ваше життя ніколи не буде таким самим. Становити проти нього. Усуньте відволікання, тому що я покажу шлях, який перетворює скромну зарплату за фортуною. Шлях, проведений поколіннями, за якими я пішов за собою, який знаходиться в межах усіх підготовлений. Ож почнемо й дійшли до серця питання і чули, що багатство починається на увазі, а не в зарплаті. Але що це означає на практиці? Хтось із невеликим врожаєм крок за кроком може перетворити його на мільйони. Дозвольте розповісти свою історію. Моя перша офіційна робота була на складі з низькою зарплатою та сильною роботою. А ми там я засвоїв фундаментальний урок. Якщо ви не навчитесь керувати тим, що у вас є, у вас ніколи не буде багато. Ожен справжній пішов би з їжею, транспортуванням та невеликими витратами, і, здавалося, нічого не залишилося, поки я не почав робити щось основне за реєстру те скільки я заробив, скільки я витратив, куди йшла кожна копійка. Звучить просто, але це перший і найпотужніший крок. А від з невеликою зарплатою, точно знаючи, куди йдуть ваші гроші, це те саме, що приймати лекції вашого життя. Пам'ятаю день, коли, аналізуючи свої витрати, я зрозумів, що більше проводив з кафе та закусками, ніж на книгах та курсах. Це був переломний момент, бо ти хотів зміна життя необхідна для інвестування в знання, а не на пасажирські задоволення. Другий принцип – інвестувати в себе. Спочатку я не зовсім зрозумів, що це означає, поки я не купив свою першу книгу фінансів, яка коштувала майже половину моєї зарплати. Це було найкраще рішення, яке я прийняв. Кожна книга прочитала, кожен курс, кожна розмова з людьми, які знали, як генерувати та помножити гроші, відкрила мені двері та ідеї, які я навіть не уявляв. Наведу приклад. Розпочав невеликий проект, який продає офісні товари. Здавалося, нерозумно в ручки та зошити для друзів та знайомих. Але я застосував те, що навчився, я планував, проаналізував попит, навчився боротися з грошима. Через рік він став стабільним доходом. Це призводить нас до іншого основного принципу: не очікуйте збільшення зайнятості. Творіть власні джерела доходу. Коли люди чують про інвестиції, вони незабаром думають про складні схеми та великі суми. Але можна почати з малого. Моя перша заява становила лише доларів у проєкті, який допоміг людям вирішити щоденні проблеми. І знаєте, що сталося? Роль заплати і досвід, який я виграв, коштував набагато більше, ніж гроші. А наступним кроком є дисципліна та чіткі цілі. Завжди встановлював конкретні та вимірювані цілі, такі як заощадження тисяч хралі до кінця року, щоб інвестувати в новий проект, дотримувався плану, навіть коли було важко. Звичайно, я помилявся, бо одного разу я запросив щось, що пішло зовсім не так, але кожне спотикання було уроком. Помилка – це капітал, який ніхто не може взяти у вас. Хочу, щоб ви зрозуміли силу звичок. А великі щоденні дії будують результати протягом багатьох років. З самого початку зі своїми рублів я зберігав щонайменше щомісяця, навіть якщо я, здавалося, не змінив. Раз кілька років ця дисципліна дала мені перший капітал, який інвестує. Є ще один принцип – сила мережі та навколишнього середовища. Протягом багатьох років я помічав, що люди, які процвітають фінансово, завжди близькі до інших, які знають, як перемогти, інвестувати та здійснювати. А навколишнє середовище формує думку. Почав отримувати наставників, спілкуватися з тими, хто вже досяг того, що я хотів, задавати питання, Кожна взаємодія наближала мене до моїх цілей. Тепер питання, чи готові ви зробити перший крок? І вірте, різниця між тими, хто живе на межі і хто будує багатство не в зарплаті, а в ставленні. Ставлення. Ви можете змінитися з сьогоднішнього дня. Навчання на помилках та досвіду інших має колосальний ефект. Коли вас оточують люди, які знають, як створити гроші, нові ідеї, контакти та можливості природно з'являються. Дозвольте мені поділитися ще одним прикладом мого життя. Коли я відкрив свій перший бізнес, багато друзів сказали: «Це занадто ризиковано, не робіть цього». Але я застосував накопичені знання протягом багатьох років і не дозволяв страху помилитися, щоб паралізувати себе. Розділив проект на невеликі кроки, мінімізував ризики і поступово мій маленький бізнес почав приносити прибуток, який перевищив усі мої очікування. Он найбільше допомагає перетворити скромну зарплату на мільйони. Постійне навчання та адаптація, світові зміни, економічні умови стають, і нові можливості з'являються щодня. Завжди намагався бачити тенденції, досліджувати нові ринки та вивчити фінансові інструменти. А також є частиною тисячолітньої мудрості ніколи не задовольняється тим, що вже було досягнуто, використовувати інтелект та знання для множення багатства. Найголовніше, що я зрозумів, фінансова незалежність – це не місце, а процес, а шлях, який починається з невеликих звичок, вирахувати кожен реальний, вчитися, інвестувати в себе та шукати можливості. Хочу, щоб ви зрозуміли, багатство – це не магія, це не лотерея, ні спадкування, а послідовність перевірених дій на час. Кожен крок, який ви робите сьогодні, приводить вас до завтрашньої фінансової свободи. І знаю, що ще, і будете здивовані, але невелика звичка, яку я ввів у своє життя, змінила все. Щодня я зарезервував час, щоб задуматися про те, як отримати, як інвестувати, як вдосконалити свої навички. Я було годин роботи на погано оплачуваній роботі, але години планування та роздумів. А те, що дозволило мені бачити можливості, де інші бачили лише проблеми. Тож пам'ятайте ці істини. Контроль грошей – це перший крок, а ми в знаннях та навичках – це капітал, який ніхто не може взяти у вас. Творіть власні джерела доходу, не чекати збільшення, визначте цілі та дотримуйтесь їх з дисципліною. Родіться успішними людьми та вчитися на їх досвіді. Великі щоденні звички призводять до чудових результатів, а вчиться та адаптувати постійно, світ не зупиняється. І ви також не повинні зупинятися. Якщо ви дотримуєтесь цих принципів, навіть із невеликою зарплатою, ви можете побудувати майно, яке забезпечить не тільки ваше майбутнє, але й на наступні покоління. Повірте, я витер це репер. Давайте складемо всі твори разом і подивимось, що це означає на практиці. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що багатство – це не просто число на банківському рахунку, а психічний стан. Зустрів людей з мільйонами, які були ще нещасні, оскільки вони не знали, як керувати грошима або мали чіткість навмисно. Я зустрів інших зі скромними зарплатами, які жили безпечно і щасливо, бо знали, як планувати.
інвестувати та створювати можливості. Моя подорож навчила мене простої правди: якщо ви хочете змінити своє життя, почніть з вас, а чекайте, що хтось дасть вам шанс. А думаєте, що все буде вирішено самостійно. Становити цілі, контролювати свої фінанси, інвестувати в знання, створити джерела доходу. Робіть принаймні в один невеликий крок на день до своєї мети, а через роки ви здивуєтесь результатом. Ще одна річ, яку багато людей ігнорують: фінансова свобода – це не лише гроші, а про вибір, здатність вирішити, як жити, що робити, з ким працювати, як користуватися своїм часом. Гроші дають свободу дій, але щоб виграти це, вам не просто потрібні гроші, навички та звички, які змушують вас рости. Пам'ятаю, коли мій бізнес почав отримувати прибуток, був у невеликій орендованій квартирі, думаючи, добре було б не турбуватися про кожну копійку. Сьогодні у мене не лише фінансова стабільність, а й час для подорожей, вчитися, допомагати іншим та інвестувати в проекти, які мене надихають. Все почалося з невеликих кроків: дисципліна контролю за фінансами, звичка інвестувати в знання та сміливість скористатися будь-якою нагодою, яка з'явилася. Але я хочу бути чесним, шлях до мільйонів ніколи не легко. Будуть помилки, сумніви, моменти, коли ви захочете відмовитися. Пережив це. В мене були проекти, які не вдалося, гроші, які були втрачені, дні, коли все здавалося безглуздим. Але є правило, яке я навчився назавжди. Кожен неправильний крок – це урок. Кожна помилка – це інвестиція в досвід, який принесе повернення з інтересом. Ось ще одна таємниця. Люди думають, що фінансова свобода – це мета, яку потрібно досягти. А справді це процес постійного руху. А відколи ви досягаєте хорошого рівня доходу, важливо не зупинятися, вчитися, навчаючись, шукаючи нових можливостей та підтримання дисципліни. В іншому випадку гроші починають виходити, шанси залишаються непоміченими. І те, що було побудовано, може загубитися. А тепер давайте перетворимо всі ці принципи на чіткий і практичний план дій. Агальний фінансовий контроль. Запишіть кожен реальний, який надходить і вийшов. Проаналізуйте свої витрати. Усуньте відходи. Без контролю немає можливості накопичити капітал. Інвестуйте в знання, читайте книги, проходять курси, поговоріть з тими, хто приїхав туди, де ви хочете. А ще знання – це перша і найцінніша активна. Диверсифікуйте свої джерела доходу, не залежать лише від зарплати, а паралельний бізнес, інвестиції, позаштатний додатковий потік наближає його до свободи. Дисципліна та чіткі цілі, встановити вимірювані цілі, сплануйте кроки та тримайте фокус навіть на важких днів. Великі щоденні досягнення створюють надзвичайні результати. Точений правом їхні стосунки формують свої звички та менталітет. Шукайте людей, які надихають, навчають та підтримують їх зростання. Оденні звички, що перетворюються в невеликі повторні дії, як хвилин планування витрат або анотації, тривалий вплив. Ось стіна адаптація, світ розвивається, і ви повинні бути відкриті для навчання, змін та експериментів знову. Хочу, щоб ви зрозуміли одне: навіть при невеликій зарплаті, навіть коли здається, що гроші нічого не дають, у вас є найцінніша особливість – час та здатність вчитися.
І використовувати їх. Перетворіть практику контролювати свої фінанси на здатність створювати можливості, перетворити невеликі кроки в міцного багатства. Пам'ятайте, для мільйонів починається з одного кроку, сьогодні, тепер. І можете зробити цей крок, почніть з планування, підготуйте чіткий план, відкладіть щоденний час для навчання, читання, перегляду якісного вмісту або практикуючих навичок планування доходу. Найдіть невеликий проект, те, що може принести фінансовий, навіть скромний прибуток. І очікуйте ідеального моменту тому, чого не існує. Одня зробіть щонайменше один крок, хоч і невеликий, до своєї мети. Якщо ви готові розпочати цю подорож, я вам щось гарантую, результати прийдуть. Вони можуть бути не негайними, але вони будуть неминучими, тому що принципи, які я поділив тут, працюють. Вони доведені протягом поколінь, перевірені мною та тисячами людей, які їх застосували. Вони не провалюються. Тепер у мене є прохання зробити. Якщо ви хочете отримати більше подібних історій, більш практичні поради та конкретні кроки для отримання фінансової свободи, дотримуйтесь цього вмісту, активуйте сповіщення та залишайтеся тут. В наступних матеріалах я поділюсь детальними інвестиційними стратегіями, повідомленнями людей, які перетворили своє життя та ще глибші принципи тисячолітньої фінансової мудрості. Зберігайте це ваше життя у ваших руках. Сьогодні невелика зарплата – це не речення, це відправна точка, щоб побудувати щось набагато більше. Все, що вам потрібно, це дисципліна, знання дій та впевненість у собі. Почніть зараз. Робіть перший крок. Одного разу ви озираєтесь і зрозумієте, все почалося з дуже скромної зарплати. І сьогодні я маю свободу та можливості, які я навіть не мріяв. Повірте мені, я досяг цього шляху і знаю, що якщо ви дотримуєтесь цих принципів, ви досягнете того, що сьогодні здається неможливим. І вір твій.